Ну що, давайте відкриємо набір Тріумфатора. 7500 золота, 18 контів, надії отримати 116 F3. Курва, не треба, каже. Це заради контенту, пігнали. Заради контенту, каже. Ну, не заради насправді танка, бо я дуже танк той хочу. Тому вечірковий сертифікат або хоча б конт. Ну, конт гарантом впаде. Камуфляж, святковий салют є, вже отримували. Так, 5 нагород падає, якщо падає серт. Знаємо це. Тримаємо в голові. Космічне каченя є, срібло вільне, я навіть пропускаю це. Так, ну. Понятно. Ну, тут тоді надія на гарантований. Там побачимо, що випаде. Надія на гарантований. Блін, а в мене, по-моєму, ж був якийсь гарантований. А, я рівно їх відкривав. Камуфляж Інферно. Клас. Гроза. Ну, камуфляж цей прикольний. Грозова блискавка мені подобається. А, це контейнер гарантом випав. <coughs> Контейнер гарантом випав. Капець. Фон профілю у мене вже такий є. Докупимо тоді два конти ще, щоб. Хоча, якщо в мене вистачить золота. Бля, два підряд. Да, хоч би сертифікатик випав, бляха, відсотковий. Ага. 3%, каже, це вам нифіга собі, каже. Прикольно. 30 бустерів золота, до речі. Так, 800 золота один, а мені треба ще 3-4 конти. Та 3400 золота в мене немає. Не, немає. Відкриваємо. Бустерів до хріна і 400 золота. Клас. Віктор, те, що ти й сказав. 400 золота і зіпсований настрій.